Доброго дня! Сьогодні я буду готувати котлети з вівсяних пластівців. Такі пісні котлетки без м'яса. Для того мені буде потрібно 1 стакан пластівців, 1,5 стакани води, кип'ятку, одна цибулинка ріпчаста, половинку, маленьку її половинку, морквинка одна мала, або дві таких малюсеньких, як в мене, <laughs> сіль до смаку, перець до смаку, часник, 2 зубчики, одне яйце невеличке і приправки, якщо хочете, собі можете додати якісь улюблені, і борошно для панірування. Воду скип'ятила, 1,5 стакани і пів чайної ложечки додаю солі. Розмішаю і тоді сиплю туди пластівці. Ті пластівці є вівсяні пластівці екстра, що не потрібно їх варити. Я ставлю їх на 3-5 хвилин, вони набухнуть, але ретельно перемішати, вони набухнуть, накрити кришечкою, залишаю на 5 хвилин. Тим часом, поки пластівці настоюються, я зроблю таку засмажку, потушкую ту цибулинку спочатку. Я вже поставила на газ сковорідку, вона розігрівається. Так дрібнесенько наріжу цибульку, лию олію в сковорідку, нехай розігрівається, нерафінованої, соняшникової. І цибулинку туди трошки помішаю. То багато не потрібно для такої норми пластівців, то буде вистачить. І тим часом буду морквинку натру. Цибулька трошечки вже починає піджовкати. Я туди додаю потерту моркву на дрібній терці. І вона трошечки підтушкується на малому вогні.
Морквочку не забувайте помішувати трошки. Вона вже готова, вона змінила колір, протушкувалася. І буду її відставляти. І чекаю, поки пластівці остигнуть. Вони ще гарячі, але вже набухли. Буду чекати, поки вони остигнуть. Можуть бути такі дві дні. І тоді вже буду додавати то все решту. Вівсяні пластівці остигли вже. І сюди я буду додавати яйце, чесничок, ті два зубчики. Можете видавити на чеснокодавці, я собі на терочку. Ту морквочку потушену. І поперчити пів чайної ложечки десь. Можна менше. І буду перемішувати. Добре вимішати. Можна ще трошечки підсолити. Буквально чуть-чуть. Ставлю сковорідку на газ, нехай розігрівається. Лию туди олію рафіновану. І тепер ложкою буду формувати котлетки. Опускаю їх в борошно, трошки обкатаю. О, і все. Собі збоку, поки сковорідка розігрівається, я собі поки прискладаю так. І наступну. Або вже на розігріту сковородку, як вона вже у вас розігріта, вже можна зразу ложити, смажити.
У мене поки розігрівається ще. Сковорідка вже розігрілася, буду ложити вже ті котлетки. Буду смажити до золотистого кольору. Потім не забудьте обернути знову, досмажити до золотистого кольору. Ось такі котлетки вийшли, гарні, рум'яні. Як будете знімати їх з сковорідки, обов'язково на паперовий рушничок, щоб лишній жир стік, перекласти паперовим рушничком. І тут вже все лишній жир цей постікав. Я їх виклала на тарілочку. Вони ще тепленькі, дуже смачні, такі ароматні. І без м'яса, але дуже смачно. Так що готуйте, дуже вам раджу. І дешево, зовсім недорого. І з тих інгредієнтів, які переважно у нас є на кухні, на швидкоруч, найдуже смачні виходять. Так що готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!